Привіт. А ну скажи паляниця.
Привіт. Паляниця.
Ух ти, а ну скажи переворот з перепідвиподвертом.
Переворот з перепідвипердом.
Да не випердом, а переворот з перепідвиподвертом.
Та я не можу.
Чого, москаль?
Та ні, це дуже тяжко.
Та це дуже легко. А давай я твої думки прочитаю.
Давай.
Задумай будь-яке число від 1 до 100. Просто тримай його у себе в голові, мені не кажи.
Гаразд.
4.
Да.
Та раз ти помилився. Про тебе хочеш дещо розкажу?
Да. Давай.
Дівчина є?
Да.
Називай дату свого народження, число, місяць, рік і дату народження дівчини. І я скажу тобі, твоя це принцеса чи не твоя.
15.
Єдине, вона теж емоційна, взривна, але не така, як ти. Ти, звісно, лідер у цих стосунках. Вам спілкуватись дуже комфортно один з одним. Як бізнес-партнери ви слабенькі, тобто щось зробити разом вам дуже важко, тому що вона емоційна, ти емоційний. Коли починаєте щось робити, якщо комусь щось не сподобається, чи тобі, чи їй, ви спалахуєте. Спалахуєте і, коротше, війна. Бачення якоїсь проблеми, бачення якоїсь ситуації вашої пари тут дуже класно. Тобто, ну, наприклад, пішли в картинну галерею, бачите картину «Чорний квадрат» Малевича. Ви кажете, що о, чорний квадрат, але дивись, тут якісь силуети, щось таке, ну, прикольненьке, воно теж так погоджується з вами. Тобто вона там щось бачить. А якщо бачення якоїсь ситуації, проблеми було погано, то вона б казала, це там чорний квадрат, там щось можна побачити, а ви б казали, та ні, це просто чорний квадрат і все, там нічого немає. І починають люди сперечатися на рівному місці. А у вас тут все класно. Тому зараз. І життєві цінності співпадають і ваші, і її. Тобто непогана пара за єдиним моментом, як бізнес-партнери ви поганенькі. Отакі справи. Співпало чи не співпало?
У мене ще друг є, він питається, чи можна про нього так?
Можна, тільки я хотів би почути відповідь на своє питання. Співпало чи не співпало?
Да.
Дякую. Давайте друга і його дівчину.
Перше.
Така слабенька пара. Зійшлись вони дуже швидко, їм комфортно спілкуватися один з одним. Його дівчина емоційна, взривна, але вона не буде доказувати, що вона права. А от ваш друг, він не такий емоційний, як ви, але якщо його точка зору не співпадає з точкою зору когось іншого, то він все рівно буде доказувати, що він правий, що його думка правильна.
<clears throat> Бізнес-партнери вони, ну, непогані, можна сказати, можуть щось разом зробити, а от бачення якоїсь проблеми, бачення якоїсь ситуації у них поганенько. Не завжди вони, ну, співпадають їхні думки. Тому я кажу, що вони сваряться, але швидко миряться. Життєві цінності у них співпадають. Для того, щоб, ну, якщо створювати цій парі сім'ю чи не створювати, я більш скажу, що не треба створювати, краще пошукати кращий варіант. Отакий мій висновок стосовно пари вашого товариша.
Це вірно, все вірно.
І останнє питання. Я роблю відео на своєму YouTube каналі, Інстаграмі. Можна я виставлю відео з вами на свій YouTube та Instagram?
Да, можна.
Добре, дякую. Якщо хочете, можу свій Instagram написати. Або YouTube.
Давайте. Ну.
Instagram і YouTube звучить однаково, так, datinghelp8.
Угу. Дякую.
Все, я вам дякую за вашу увагу, за ваші відповіді. Гарного вечора.
Гарного вечора, до побачення.
До побачення. Шановні друзі, якщо сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь, покажіть це відео своїм друзям і пам'ятайте, якщо ви шукаєте свою другу половинку, тільки я можу вам допомогти. До речі, кажуть, що любов та дружба не купляються. Ну, можна погодитись, але якщо у мене є те, чого ні в кого немає, і з допомогою цього можна знайти своїх друзів, можна знайти кохану людину, і можна це купити в мене, то чому не можна сказати, дружбу не можна купити? Ну, звісно, кохання не продається, це мова йде про справжнє кохання або про тих дівчат, які стоять на вулиці вночі, продають себе. Так, звісно, це не кохання. Але справжнє кохання, справжню сумісність, її можна вирахувати, її можна купити. Тому дивіться мої відео в моєму YouTube каналі, в моєму Інстаграмі, який ось тут під низом. Думайте, аналізуйте, порівнюйте. Ви ж мудрі люди. Гарного дня.